Найталановитіші, найяскравіші учасники проєкту D1Voice «Найкращий голос країни» продовжують дарувати вам свої А. Голоси, Б. Шалені виступи і, можливо, С. Посмішки і блиск в очах. Що можу сказати про наступну учасницю? Це, ну, справжня лялечка, це справжня Барбі, це справжня тендітність і це все Ілана Камінер. Іланочка, привіт тобі! Давай п'ятеро.
Привіт.
Як у тебе настрій перед твоїм виступом у другому турі? Чи готова ти сьогодні дарувати всім, ну, просто якісь шалені емоції?
Так, тому що я вірю в себе і я достойна займати перше місце.
Оце красунечка, це я розумію, що коли дитина впевнена у своїх силах, то це означає, що в неї обов'язково все вийде. Нагадай, будь ласка, що ти співала нам у першому турі і що будеш співати сьогодні?
Я у першому турі співала «Цвіркунчик», пісня, а зараз я співаю «Посмішку».
Вау, ну то треба буде дуже-дуже сильно і ретельно посміхатися, як Ілані, так і вам обов'язково кожному, хто буде це дивитися. До речі, я ще знаю і бачу двох людей, які також будуть посміхатися разом із тобою і зі мною. Це твоя група підтримки. Хто сьогодні з тобою завітав?
Це моя матуся, її звати Каріна, їй 32.
<laughs> Та спалила пані Каріна зразу контору, нормально. І твоя вчителька Євгенія.
Женя.
Або просто Женя. Вітаємо вас, дівчата. Ну що, тоді ми тебе, Іланочка, відправляємо на сцену, а разом із твоєю матусею, з твоєю викладачкою будемо за тебе тримати кулачки і вболівати. І найголовніше посміхатися. Домовились? Удачі! Давай!
Плачуть дощі за вікном, хмарка хмуриться, заховало сонце не відшукать. Не пускай погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я собою, нею пишаюся всюди Завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Мама майже підспівує. Ви знаєте пісні, які вона виконує? Ви співаєте з нею теж?
Конечно. Звісно, звісно.
А хто її номери ставив? Вона така класна, так артистично все це робить. Я так розумію, що вона з вами репетирує.
Це природньо. Це природньо.
Скільки часу вона приділяє на заняття, на репетицію? От як багато?
У нас заняття два рази на тиждень. Але увесь час вдома вона щось наспівує, вона вмикає музичні канали, вона кайфує від співу.
Я стою годину перед вітриною, ведмежани хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Ой, одержала оцінку погану я, буде вдома мене тато сварить. Я уроки вивчу, стану старанною, можна з посмішкою біди пережить. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Камінер, Іланочка, вітаємо тебе, молодчинка. Іди сюди, біжи до мене, біжи до мене спочатку. Слухай, ну ти, я тобі потисну руку, тому що таку артистку, як ти, це просто надзвичайно і дуже круто. Тобі сподобалось?
Так, дуже мені сподобалося.
Що тобі сподобалося найбільше, коли ти була на сцені? Ми бачили, що ти просто, знаєш, таке враження, що ти абсолютно нічого не бачила, тому що ти повністю була у своєму образі, ти повністю була у своїй пісні, ти повністю намагалася передати те, про що в ній говориться. А от що тобі там сподобалося найбільше на сцені під час твого виступу?
Мені подобається моя пісня, вона така задорна, та мені вона подобається, можна різні танці підбирати. Вона дуже гарна, мені вона подобається.
А тобі подобаються більше такі веселі пісеньки чи сумні?
Веселі.
А сумні теж співаєш, в принципі, ну ви ж з викладачем працюєте, тому що сумні теж у тебе є?
У мене є про маму, але вона така печальна.
Ага. Печальна. Ну, добре. Тоді що треба зробити, щоб ми з тобою побачилися у третьому турі?
Перейти задорна та все зробити, що потрібно.
А голосувати треба, щоб наші глядачі за тебе голосували?
Так.
Ото зараз можеш їм сказати, щоб вони за тебе обов'язково голосували.
Голосуйте за мене, будь ласка.
Є, друзі, це Ілана Камінер. Обов'язково, якщо хочете зустрітися і продовжити наші несамовиті творчі пригоди і надалі у третьому турі, голосуйте на нашому офіційному YouTube-каналі саме під виступом Ілани Камінер. Ваші вподобайки, ваші коментарі, все буде враховано. Я тебе ще раз вітаю з гарним виступом, ще п'ятірочку і до мами обнімайтесь.